Контент, який постять російські телеграм-помийки на аудиторію тимчасово окупованих частин Запорізької області, іноді доходять до абсурду у своїй недолугості. Це ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. І в сьогоднішньому випуску на вас чекає чергова порція ахінеї з просторів російського інтернету. Цю, так би мовити, новину телеграм-канал, присвячений ТОТ Запорізького регіону, промаркував як ексклюзив. Розповідається, що відвідувачі виставки під дуже оригінальною назвою «Росія» у Москві виявляють живий інтерес до життя у Запорізькій області. І що газета «Запорожский вєснік» стала особливо популярною. Мовляв, люди з усієї країни із задоволенням беруть свіжий номер, щоб дізнатися про останні новини про життя в новому регіоні. Але ой, що ми бачимо на фото, яке постить сама ж інфопомийка? Нуль людей навколо Запорозького вєсника. Якась несостиковочка. Мелітополь готує до новорічних свят. Викрадення людей, катівні беззаконня, комендантська година з дев'ятої вечора. Все це ніщо, адже тільки подивіться на цю архісвяткову атмосферу, яку створюють місцеві комунальники, яких підм'яли окупанти. І ось вам приклад того, як був прикрашений Мелітополь до новорічних свят з двадцять першого на злощасний двадцять другий рік. Росія та їхнє спотворене бачення віри – нерозлучні речі. Ось, наприклад, новина про те, що в Мелітополі провели молебен пам'яті жертв автокатастроф. І якщо ви думаєте, що до церкви ставити свічки прийшли родичі загиблих, то ні. Це робили мелітопольські державтоінспектори. Руським тільки дай привід помолитися, їй Богу. Вже давно зрозуміло, що росіяни живуть в іншому світі, який нормальним людям не зрозуміти та не осягнути. Нам же залишається сподіватися на якнайшвидше звільнення наших людей від цього бруду. Сподіватися та не забувати донатити щодня на українське військо. Це був ютуб-канал Запорізького центру розслідувань. Залишайтеся з нами, ставте лайки під нашими відео. Це допоможе нам рухатися вперед.